Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті тридцять шість за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – графік лінійної функції проходить через точки з координатами мінус чотири, п'ять і дванадцять і один. Задайте цю функцію формулу. Та без проблем. Давайте згадаємо, що таке лінійна функція і стандартний вигляд. Тобто y дорівнює kx плюс b, так? Kx плюс b. Що це означає? Що ми зараз з вами замість y і x підставимо значення, і в нас вийде система. Чому? Тому що у нас дві точки, тобто два значення. Тут і по двох. Поїхали. Замість y підставляємо п'ять, так? Дорівнює. K поставимо після, значить x у нас буде мінус чотири к плюс b. Так, добре. У другому у нас один, так, y дорівнює. Значить, у нас дванадцять замість х, дванадцять к плюс b. Система. Ось таку систему нам з вами треба розв'язати. Давайте трошечки її окультуримо, як я завжди кажу, просто поміняємо місцями. Так, у нас буде b мінус чотири к, можемо так записати, дорівнює п'ять, а b плюс дванадцять к дорівнює один. Можете, звичайно, не переписувати, але мені так удобніше. Значить так, b і b у нас спільне, або чотири і дванадцять. Ми можемо, кстати, можемо перетворити. Хоча, яка нам різниця? Давайте перемножимо на мінус одиницю, наприклад, перше, на мінус одиницю. Що це буде означати? У нас буде мінус b, так, на мінус одиницю. Далі мінус на мінус дає плюс чотири ка дорівнює мінус п'ять. Так, друге пишемо без зміни. B плюс дванадцять к дорівнює один. Система. Так, B додаємо, метод додавання, не забуваємо, що у нас так, все ж таки. Так, головне не спішити. Так, B перетворюється на нуль, але чотири плюс дванадцять це буде шістнадцять к дорівнює. Мінус п'ять плюс один це буде мінус чотири. М. Отже, k у нас буде діленням, так, мінус чотири треба поділити на шістнадцять. У нас красиве звичайне число. К дорівнює чотири і шістнадцять скорочується на чотири, це буде одна четверта, а одна четверта частина це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ми можемо мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих написати. шістнадцять чотири, один і чотири. Пам'ятаємо про гривню, я розповідала на минулих відео, що я завжди одиницю, у мене асоціація з гривнею це сто копійок, і якщо ми сто поділимо на чотири, це по двадцять п'ять копійок, тобто нуль цілих двадцять п'ять сотих. Так, К знайшли, і тепер нам треба або в перше, або в друге підставити значення.
Ну, давайте, давайте, ладно. Перше давайте замість k. Значить, у нас буде b мінус чотири, замість k мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих дорівнює п'ять. Так? У нас b дорівнює, ох, я поспішила, не спішити, мінус на мінус дає плюс, а чотири на нуль цілих двадцять п'ять сотих, ми також цю маніпуляцію майже робили, тобто це буде одиниця, так? Дорівнює п'ять. Отже, b буде дорівнювати п'ять мінус один, отже, b буде дорівнювати чотири. І стандартний вигляд, так, К і Б ми з вами знайшли, тому повертаємося. Тобто у нас буде y дорівнює замість k мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих, так, х, і замість b плюс чотири. Плюс чотири. Це і буде формула для нашої функції. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за терпіння, дякую вам за увагу, за коментарі і лайки. До нових зустрічей, па-па!